Да. Підходіть. Добрий вечір.
Старший сержант Гук. Документацію маєте, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
А причина зупинки яка?
Проводиться операція. Зброя, вибухівка.
Ким підписана, коли?
Ким коли підписано, то введено, то що ми маємо.
Да. З якого числа діє?
З якого числа діє?
Да.
Ну, то що ми маємо вам доповідати, з якого числа.
Ну так, ну я хочу знати, чи законна була причинка.
Ні, ну ви що, щось проти маєте, чи що?
Чому зразу проти маю?
Ні, ну я питаюсь вас, бо ми ж на роботі, може придумав.
Може ви собі придумали причину. Ну я розумію, я розумію.
Ви знаєте, дивіться, вже
Ви Франківськ, Калуш, Калуш, Франківськ питались?
відмінили це, бо зараз проводиться ця антитерористична операція, причина зупинки, то, що ви хочете почути.
Що відмінили?
Що перевіряти обов'язково, так.
Відмінили?
Обов'язково треба перевіряти. Як вас величати?
Зараз. А ну ще раз скажіть, чи відмінили причину зупинки.
Як вас величати? Відмінили, я вам кажу, бо проводиться операція, зброя, вибухівка.
Ага, і ким підписано?
Де? Та департаментом.
Ну підписано має бути кимось, да?
Департаментом? ДАІ. Ну.
І вона у вас є, да, в журналі патрулювання, типу вам зранку дали, да?
Є, є.
І що ви хочете?
Хотів документи, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію автомобіля.
Ну ви мене в чомусь підозрюєте, так?
Ну то можете пред'явити чи ні?
Ні, ну я питаюсь, ви знаєте закон України про міліцію, статтю 11, якщо я не помиляюсь.
Знаю.
Ну, знаєте, що в ній йдеться, про що?
Ну що там йдеться? Що ви хочете почути?
Ну я вас питаю, ви знаєте?
Ну кажіть, кажіть, що ви хочете почути.
Перевіряти документи.
Часу, що ми на роботі. Ми не будемо вас пояснювати.
Ну, а чекайте, а я що, а я не є вашою роботою, чи що?
Документацію будемо вважати.
Водії не є вашою роботою?
Ну, та є, та чого немає?
Як? То що, яка у вас може бути інша якась є робота у вас?
Ні, я питаюся, що ви хочете?
Ну як ви говорите? Ви знаєте, що ви маєте тримати такт, коли розмовляєте?
Ну та я нормально говорю? Та я тримаю, а чого не тримаю?
А ви кажете, що ви маєте роботу.
Чому не тримаю?
Ви мене зупинили там.
Та я не показую так, як ви рукою показуєте.
Ви мене зупинили там, бачите, я як добросовісний водій, я повернувся за вами назад.
Ну, дякую вам, дякую вам, дякую, дякую вам.
Ну і що тут щось погане є? Я хотів дізнатися стосовно причини зупинки далі.
Допоможете. Що, хочете допомогти нам, так? Бо ви так вернулися і поцікавили.
Ви мене там зупинили.
Ну я поняв. Але ви тепер під'їхали, уточняєте, чи ми уточняємо, чи ми знайшли водія, так?
І ви ж. Я їхав в цю сторону, я дивлюся, ви. Я просто цікаво, чи ви догнали, да? Бо пролетів.
Хочете допомогти нам?
А я навіть не замітив, яка машина хоч була.
Не хочете допомогти?
Та нема чим вам допоможу.
Та я вам дам телефон, та й будете допомагати нам.
Хоч був би реєстратор, хоч би вам допоміг. Я хотів стосовно причини зупинки, як, що там, як ми будемо діяти?
Перепрошую. Ну я вам пояснив. Ну що ви ще хочете якісь?
Ну ви знаєте, перевіряти документи лише при підозрі, правильно?
Ні, дивіться, бумажки. Ну, на то є операції проводяться, чи як?
Ну, але перевіряти документи лише при підозрі. Є така стаття?
Ну я вам пояснив причину, що ви ще хочете? Ви хочете так час займати, чи що ви хочете?
Ну чому зразу час займати, ви розумієте?
Чи ви хочете нам допомогти? Ви кажіть
Ну я.
Ну ви би, дивіться, ви би мені.
Конкретно, що ви хочете? Ну от скажіть конкретно, що ви хочете. Вон дійсно. Так подумайте, що ви хочете.
Я хочу, дивіться, як ми зараз будемо діяти по закону? Як ми зараз будемо діяти з вами?
Ну ж я вам сказав, бачите, що робиться в світі. І перевозять зброю, і так. Ну як я маю перевірити вас?
Ну ви вже, ну я вас прошу, ви не знаєте зброю, що вся зеленим коридором іде.
Ну. Ну.
Ви нічого не зробите з тою зброєю.
Та зеленим коридором. Ну та звідки знаю зеленим коридором? Може, ви так зеленим так собі провозите, ні? Бо ви знаєте, ну от бачите, зеленим знаєте.
Ну я бачу, що ви не знаєте всю ситуацію, ну але.
Ну я не знаю, як зеленим коридором проводять.
Ну і як ми будемо далі діяти з вами?
Дякую вам, що ви турбуєтесь. Бувайте здорові, щасливо.
Ну, а за стосовно причину зупинки незаконну, що ми будемо робити?
Ну я ж скільки раз вам повторюю. Я щось вас не розумію. Ви хочете або нам допомогти, або ви хочете так легко з нами спілкування.
Ні, ну просто розумієте, незаконна. Причина зупинки була незаконною, розумієте?
Добре,
То що, мені складати заяву про безпричинну зупинки?
Складай, складай.
Покажіть ваше посвідчення. Будь ласка.
Складай. А ось що тряпка, що ви зробили.
Можете світ?
Ні, ні, я не можу. Ви можете собі ні, ви можете собі переписати.
Ні, не на камеру, сюди, будь ласка.
На камеру я не буду фотографувати, ви будете цей.
Ні, я просто. Та я покажіть знову включіть, бо я не бачу, просто не видно в машині.
Ладно, я вам показую, то не можна. Ну.
Сідай. Гук Михайло Богданович, інспектор ДАІ.
Так.
До 16 року, старший сержант міліції. Гук Михайло Богданович. Ще номер значка можна ваш подивитися?
0201.
Можна подивитися.
А можна ще раз, бо я не почув.
0201. Що, хочу?
02? Ну, номер значка.
Та нормально.
Все, дякую вам. Бувайте здорові. Все. Може, хочете так щось допомогти, я вам телефон вам дам.
Йдіть здорові. Ні, ну просто знаєте, якби ви.
Якщо хочете, може допомогти нам, я вам дам телефон.
Знаєте, якби ви зараз мали поступити правильно?
Добре?
Ви б мали сказати водій, вибачте за безпричинну зупинку, щасливої вам дороги.
Дякую.
Бо причина зупинки була.
Я ж вам пояснив. Пояснив. Я питаю ще раз, ви хочете нам допомогти в нашій роботі?
Чим я вам можу допомогти?
Ну, та я не знаю, воно бачите.
Заправити вас?
Ні, то що заправити? Не заправити, бачите, хто що перевозить, може, ви хочете допомогти, бо ви так поцікавились, під'їхали до нас допомогти.
Ну, і наскільки я знаю, ви самі заправляєтесь. Ну ви мене зупинили, ви поїхали, я дивлюсь, ви їдете. Чому не стати, як ви мене зупинили, правильно? Чи неправильно? Чи я мав далі собі поїхати?
Дякую, що турбуєтесь. Дякую.